Крим чий?
Крим наш. Насправді для мене це дуже важлива тема, і я вірю в кримсько-татарську автономію, і я вірю в національну автономію. Тобто інше питання, що її треба ще створити, навіть візію створити. Мені здається, що ми маємо це дуже добре прокомунікувати, як це має виглядати. Бо насправді прецедентів було дуже багато. І тут ми могли б апелювати до того досвіду, який, автором якого був Номан Челебіджихан. І мені видається, що от, це теж одна з тих сторінок, які треба перепрочитати зараз. Між іншим, у нас на «Історичній правді», вибачте за невеличку рекламу, є кілька дуже важливих текстів на цю тему. Читайте, будь ласка.
Кримсько-татарський народний рух має дуже багату історію. І він повинен бути в вашій книжці, і повинен був бути в вашій книжці. Я подарую вам ту книжку. Я думаю, що буде дуже корисно.
Дякую, Ілмі Ага. Все було.
Запрошую до запитань.